Ми починаємо Culinary Challenge та його учасників. Старша сестра Меліси, майстер кулінарії, є шеф-кухарем. Але ви не думали, що це все. Тут також є улюблена бабуся. Давайте дізнаємося, чого хоче малюк Тайлер. Я вже вирішив, що хочу. Почнемо з торта. Готуйся. Це чудова ідея, Тайлер. Дозвольте мені почати першій. Я навіть знаю, що приготувати. У мене є коржі та крем. З'єднуємо все це разом. Тепер кладемо в круглу скляну форму. Тепер ми почекаємо трохи. Достатньо кількох хвилин. Ой, вже готово. Давайте подивимось на наше желе. Ой, воно застигло. Перший шар торта вийшов дивовижним. О, у шефа залишки желе. Цікаво, можливо, вона поділиться зі мною. Це моє желе. Ой, годі, поділіться зі старою леді. Мені багато не треба. Шеф, поверніться. Добре, візьміть. Упс. Ой, я впав через тебе, бабусю. Чому ти так різко відпустила тарілку? Ну, давай, шефе. Я сам зроблю своє желе. Ти така жадібна.
Тепер ми використаємо трохи меду. Все таке тягуче. Прекрасно! Що робить Меліса? Я вирізаю потрібну форму торта. Тепер, тепер, тепер. Усе зайве. Ми зачищаємо це і півколо. Ну, якщо тобі це не потрібно, люба, я заберу це все собі. Я зголю все навколо коробки меду.
Потім полийте глазур'ю. Ідеально. Виходить так яскраво. Тепер, ну, я обрізаю все зайве з маршмеллоу, що можна з'їсти, а тепер нам потрібно покласти маршмеллоу на торт і залишити маленьку круглу голову. Ой, яка краса! Шеф-кухарю, а у вас як? Мій торт точно цікавіший. Налийте крем у форму. Заливаємо зверху синю глазур. Вона повинна покривати весь торт. Вбираємо торт в одну композицію. Ого, шеф, твій торт крутий. Це морська тематика. Відмінно.
Не торкайся цього.
Це заборонено. Ви не можете знищити його ні в якому разі. Ой, добре. У мене є торт у формі бджоли. І подивіться на це, вона така милашка. Непогано. У мене є торт у формі ягняти.
Подивись, це так мило. Чудово! Усі торти такі гарні. Ну що ж, Тайлере, ти маєш вибрати найкращий. Смачного. Ого, все було так круто. З чого ж почати? Саме так. Я хочу спробувати величезний желейний торт.
Тут одразу два торти. Один більший, інший менший. Тут такий смачний. Другий теж. Це чудовий початок. Що далі? О, тепер я збираюся спробувати торт у формі бджоли. Ого, подивіться на це. Всередині є мед. Так апетитно. Я люблю мед. І як він тягнеться так смішно. Мені це подобається. Ой, ой! І цей такий милий у формі вівці. Давайте подивимось на зріз. Круто! Тепер давайте спробуємо. Непогано, але хто переможе? Це важкий вибір. Це буде шеф, найсмачніший і найкрасивіший торт. Так, я знав, що Тайлер оцінить мої зусилля. Дякую, любий. І тепер я точно голодний. Зроби мені бутерброд. Гей! Ти взагалі дивишся на мене? Привіт, я тут. Зроби мені сендвіч прямо зараз.
Гаразд, гаразд. Нема проблем, Тайлере. Так, з чого почати? Ой, це куряча грудка. Чудово. Я зроблю з неї булочки.
Розріж уздовж. Накрий фольгою і відбий.
Круто! Далі підготуй сіль, обваляй у борошні, яйці, панірувальних сухарях. І після цього смажимо у маслі. Шефе, цього разу перемога буде моєю. Хто тобі це сказав? Ні за що. Я не дам тобі виграти.
Дякую за сосиски, Мелісо. Мені вони потрібні для сендвіча. Наріж більше сосисок уздовж і подбай про овочі. Помідори, скибочки авокадо. І це має бути мега правильно. Почисть, наріж і обсмаж сосиски потім на олії. Потім трошки тостів. Чудово! Тепер додаємо збиті яйця, потім трохи тертого сиру, томат, авокадо і соуси. Переверніть сендвіч, і він готовий.
Як вам, бабусю? Це дійсно надійний дизайн. Ой, вибачте. Добре, нам потрібно продовжувати готувати. Я вже приготувала тост у формі ведмедика. Подивіться, який він гарний. А зараз ми складаємо сендвіч із сиром, потім салатом, томатом, вареним яйцем та беконом. Все накриваємо тостом у вигляді ведмедика, і це так смачно і так Цінний. Я вже приготував курку. Вона виглядає смачнішою, ніж у КФС. Ми кладемо її на тарілку, додаємо трохи бекону, потім багато сиру, трохи ковбасок і соус зверху. Ще один шматочок курячої грудки, і наш сендвіч готовий. Спробуй, Тайлер. О, що ти приготував для мене? Давайте почнемо з найбільшого сендвіча. Тут так багато всього. Круто! Кожен шар неймовірно смачний. Мені подобається. Що ти збираєшся спробувати далі? О, вау! Який милий маленький бутерброд у формі ведмедика. Спробуй! Смачно! Але він надто банальний. А що останнє? О, це щось незвичайне. Спробуймо. Вау, так смачно! О, я задоволений. Переможець – моя сестра. Так, я знав це. Я був найкращий. Юху, зв'яжіться зі мною для смачних бутербродів. Ні. Приготуйте мені яєчню прямо зараз.
Звісно. Мені потрібне одне яйце. Ми кидаємо його на сковорідку і знімаємо шкаралупу.
Ну, це так просто. Мені потрібно більше яєць на сковорідку.
А, гаразд. Давай візьмемо 10 шматочків одразу. Тайлер росте. Йому потрібні більші порції. Мелісса, що ти там робиш? Ну, за нею не встежиш. Знімаємо омлет з пательні і формуємо фігурку песика з рису, потім зверху додаємо ковдру з омлету і поглянь. Ого, так мило. А у мене класичні смажені яйця. Ну, вони прикрашені у формі квітів.
Бу! Що це таке? Шкаралупа всюди. А тут що таке?
Ой, яєчня. Мені подобається. Давайте спробуємо. О, і на смак досить добре. О, а погляньте, це собачка з рису, покритий ковдрою з омлету. Чудово. Мені подобається. Ну, я вирішив. Переможцем є бабуся.
Ура! Це моя перемога! Перша! Дякую, любий! Я така щаслива!
Зараз, зараз, я хочу вафлі. Ти зможеш їх зробити для мене? Га?
Звісно, вафлі. Давайте почнемо. Мені знадобиться желе. Вилийте його в миску з гарячою водою. Все добре перемішайте. І маса виходить густою і чудовою. Тепер беремо вафельницю.
О, так. Ні, це не підходить, але силіконова форма саме те. Виливаємо наше желе в суміш.
Отак.
Що ти думаєш, бабусю?
Дивний рецепт. Ну, я б так не сказав. Я приготував чудові желейні вафлі. Просто подивіться на це. Ну, це справді цікаво. Тепер найцікавіша частина. Мені потрібен кольоровий шоколад. Розтоплюємо його на водяній бані. Коли розтопимо весь зелений шоколад, зануримо у нього вафлю, але не повністю.
Покладемо це на тарілку. Чи це вам на щось нагадує? О, я знаю, що треба додати. Беремо розтоплений шоколад і викладаємо шоколадні краплі ось так. Тепер воно точно буде виглядати як кавун, бо будуть зернята. Бачите?
О, так. Це виглядає ідеально.
О, просто чудово. Софі оцінить мою креативність.
О, так, але я зроблю їй класичні вафлі, і вони смакуватимуть їй краще. Я вже приготував тісто, вилий його у вафельницю, але лише одну половину. А тепер мені потрібне какао. Залийте його у решту тіста і вилийте шоколадне тісто на іншу половину вафлі, щоб вафлі були шоколадними та ванільними. Закриваємо так само. І чекаємо, звичайно, поки воно готується. Шеф, на що дивитеся, а? Тепер виймаємо вафлі. О, так, який аромат, бачите? Ого, бабусю, це прекрасно. Дякую, шефе. Тепер кладемо вафлю на тарілку, поливаємо медом. Де то сор тау? Варс? Аріс? Викладаємо полуницю. Це чудово. Хочеш полуниці? Я виростив її сам. О, так. Денні, ти хочеш трохи? О Боже, Денні.
Тримай цього звіра, собаку! Тісто летить у різні боки. О, зупинилося. Дякую, бабусю. Забирай міксер, і здається, що тісто готове. Виливай його в вафельницю.
О, ні. Це все? Що я накоїв? Ой.
Ну, це правильно. Я можу приготувати пончик вафлю.
Фу. Денні. Це вафля. Це пончик. О, вау, Софі. Гаразд, скуштуй швидше. Давай, Люба.
Вау! Ви всі приготували для мене вафлі? Ну, майже. Подивимось, що всередині. Це що, пончик? Цікаво. Давайте спробуємо.
Почекай, це на смак як пончик. Що тут відбувається? Я хотіла вафель, але це також смачно. Поглянь, який аромат! Полуниця на вафлях. І це шоколад і ваніль? Смачно! О, так, бабусю, я це люблю. Так добре. Що це таке? Я ніколи не бачив желе вафлі раніше. Вони такі смішні.
Це смачно.
Круто. Мені подобається. Але хто виграв? Дайте мені хвилинку подумати. Я думаю, мені більше подобаються полуниці. Ці вафлі здобувають перемогу.
О, так, я ж казала, що мої вафлі будуть найсмачнішими.
Ти постарався як міг.
Шеф-кухарю.
Зараз я закінчую свій малюнок. І вуаля, я виграв іспанський омлет. Це не так складно. Можеш починати зараз.
Ідея чудова. Починаємо готувати. Мені потрібні яйця. Відкриваю упаковку.
Ну ж бо, чому ж це не працює? Давайте ж яйця, відкривайтеся. О, усі яйця розбиті. О, з чого ж тепер зробити яєчню? О, точно, я використаю улюблені ласощі Софі. Вона любить зефір, і якщо його розтопити, він виглядає як білок. Гаразд, почнемо зараз з цим феном.
Відмінна робота. Готово. Тепер мені потрібно зробити жовток. Ну, це буде жовта жувальна гумка хаба-баба. Ідеально. Бачиш?
А тепер, звісно, я не забуду додати трохи солі у вигляді поп-рокс. Чудово.
Ну, омлет Денні готувати дуже легко.
Це правда. Я можу показати вам майстер-клас. Ми розбиваємо яйце в миску, ділимо на білки та жовтки за допомогою такої милої свинки. Оінк, оінк. Коли всі жовтки окремо в мисці, заливаємо білки в дві миски. Додаємо червоний барвник в одну миску, а в іншу
Зелений.
Тепер ми все змішуємо. Також потрібно збити жовтки, звісно. Для цього я візьму цей вінчик. О, чудово! Так. Тепер ми заливаємо жовток на пательню і чекаємо, поки він приготується.
Тоді ми згорнемо це навпіл у рулет і наллємо зелене білкове на одну половину сковороди.
І червону також.
Бачите? Тепер у нас виходить цей кольоровий рулет.
Звичайно. Тепер нам потрібно нарізати це на шматочки. О, так. Софі буде в захваті.
Тепер додамо трохи зелені для декору і, звісно, кілька чері помідорів.
Бабуся знову заснула. Прокидайся! Використаємо перевірений варіант. Трохи шуму. Давай, прокидайся.
Що? Що це таке? Де? Я не хочу спати. Я порізав перець, тепер покладіть перець у сковороду. І, звісно, розбийте по яйцю в кожний перець. О, готово!
Тепер ми перевертаємо його на тарілку.
О, чудово! Я вже приготував тарілку. Смачного, Софі.
Ох, я такий голодний. Що це перець? Я не люблю овочі. Гаразд, спробую.
Жахливо. Ех, тепер спробуймо цей кольоровий рулет. Виглядає чудово. Оцінимо смак.
О Боже, це дійсно смачно. І залишилася остання смажена яєчня. Тепер це солодка яєчня. Супер! Ого, і навіть попрокс. Класно. Я так це люблю. Спробуємо ще одне. Що це таке? Жовток з гумки? Круто, я можу надувати бульбашки. І я віддаю перемогу найсолодшим яєчням.
Не можу в це повірити. Чула
Я виграв.
Чемпіонка.
Цього разу буде щось цікаве. Це молочний коктейль.
Поспішай і готуй.
Це так просто. Мені не потрібне молоко. Я використаю фанту. У мене є багато смаків. Давайте спочатку візьмемо форму для льоду. О, так. Тепер наливаємо фанту різних смаків у неї. Кожна форма має різний смак. Тепер мені потрібна дуже холодна фанта, щоб заморозити лід.
Так, тут холодно. Ой, це як Антарктида всередині мене. Скоріше давайте видуємо цей холод.
Ух, це заморожено. Ми кладемо лід у великий високий стакан і заповнюємо його спрайтом. Ох, подивіться на ці кольори! Це так красиво!
Смачно. Так, ось трубочка.
О, зайчику, ось що ти отримуєш. Я готую Софі овочевий смузі. Ми кладемо всі найкорисніші овочі у соковижималку. Це буде корисно.
Броколі, морква. Тепер у мене є ціла склянка свіжовичавленого овочевого соку. Звичайно, мені знадобиться грейпфрут. Виріжте в ньому отвір і налийте всередину овочевий сік. О, це красиво і корисно.
Це буде так смачно. Ставте соломинку та налийте решту в склянку.
Денні, ти повинен це спробувати.
Гаразд, бабусю. Ну, сподіваюся, що зможу вижити.
О, як огидно! Я не хочу засмутити бабусю. О, так, бабусю, це чудово. Дякую.
Справді? Дякую, Денні.
Але подивіться, що робить шеф. О, так. А тепер я покажу вам ще один майстер-клас. Я зроблю справжній молочний коктейль. В один міксер я додаю все блакитне морозиво, чорницю, блакитний сироп. А в іншу суміш я використовую все рожеве: рожеве морозиво, малину і рожевий сироп. Залишається лише додати молоко всюди і увімкнути блендери.
О, так. Вони мають бути смачними.
О, так. Налийте молочні коктейлі у склянки та прикрасьте збитими вершками. Посипте нердс і накрийте кришками, як у кав'ярні.
Виглядає чудово. Софі спробує одночасно два молочні коктейлі.
Бачиш? Гарно і корисно. Відмінна робота, Люба. О, давай. Вона повинна спробувати зараз.
Смачного! О, вау! Як чудово! Почну з цього. Виглядає як апельсиновий сік. Цікаво! О, але пахне жахливо. Давай спробуємо. Вау! Овочевий смузі від бабусі? Я не хочу її засмучувати.
Так, бабусю, це смачно. А тепер давайте спробуємо, що приготували інші.
Вау! Як круто! Однозначно краще, ніж овочевий коктейль. Вау! Що ж, це мені подобається. А що тут? Цілий шолом? Круто! Давайте одягнемо його на голову.
І я можу поєднати обидва шоколади в одній трубочці.
Класно!
Ось цей молочний коктейль я хотів.
Це неймовірно. Я точно знаю, хто виграє цей конкурс. Ура!
Тиху, я знав, що Софі оцінить мої ідеї.